Чергове оновлення — це Renault Master, він дві тисячі двадцять першого року, свіжопригнаний з Європи в класному збереженому стані, без пробігу по Україні. Розповім вам трішки про його комплектацію. Має ось таку оптику, денні ходові вогні, противотуманні фари, задні парктроніки. Покажу, як він виглядає по салончику. Має передні електричні склопідіймачі, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз-контроль, шестиступеневу механічну коробку перемикання передач з двигуном на два і три дизель. Кондиціонер, центральний замок, екорежим, має ось таку магнітолку. По пробігу у нас двісті вісімнадцять тисяч, повно бардачків по салоні присутні. Має викидний такий подстаканник, столик та покажу, як виглядає його багажний відсік. Має ось такий вигляд, все в збереженому стані. Тому хто собі шукає такого автомобіля, звертайтеся, це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик B R auto. А цей автомобіль ви можете придбати в кредит, оформити в лізинг, обміняти на ваш автомобіль з послугою трейд-ін, придбати в безготівковому розрахунку або навіть з поверненням П Д В. Тому ми чекаємо на вас.